Сьогодні на дворі прохолодно. То зайду навідаюся до курочок. Всім доброго вечора. Що вони там знесли яєць? Не знесли, вже повимощалися. О, які. Вже тільки нещодавно почали у нас нестися. Тут все пусто. О, а тут і не густо. Але маємо два. Вон, бачите, такі маленькі, молоденькі несуться. Тож, маємо результат. Нарешті дочекалися, що вже буде у нас від ці курочки о, свої курчатка. Ну, але ж поки, поки ще ж тільки-тільки несуться. Коли одне, коли два, коли немає зовсім. Уже як масово почнуть нестися, тоді вже поставимо собі інкубатор, провіримо, що з цього вийде. Трішечки ще понаводимо порядок у приміщенні, щоб на щось воно було похоже, бо все-таки робимо, але нюансів багато. Ну, знаєте, звісно, да, коли так вікна замінені, двері замінені, комфорт, звісно, капітальний. Ось навіть поставили пластикові двері, заходить сюди тепло, хай там вікна стоять, хай тут стоять, надо, відкрив, курочки вийшли, на провітрювання поставив. З тієї сторони зайшов шлангою, гарно попомив вікна. Бо ви мене запитували, чим я мию оце вікна і ось двері, це ж ти намучайся, будеш на все дуже просто. Обична проточна вода там чи з, з колодязя, да, шланга включив, поливає собі все, тряпочкою швиденько пройшов або просто на шлангу пальцем надавив і абсолютно капітально. То навчилися сидіти на сідалах. Ось, півники постійно на, на підлозі ночують, а дівчата задираються на саму верхушку, ну вже павутина в них тут така. Тож, то що така краса, друзі. Тож, хто працює, в того завжди все буде. Тож, слідкуйте, далі буде ще цікавіше. Багато що доробимо ще в тому приміщенні, покажу, буде багато що цікаво. Ми там і по проводки, і по світильниках попоробимо. Ну, коротше, зробимо капітально. Проведемо, заведемо туди воду, а на той рік ми вже тоді проведемо топку. Думали на цей рік, ну поки, поки цей рік в дні. Будемо ставити кондиціонери. Тут буде кондиціонер в цьому приміщенні, в тому буде приміщенні, так, щоб влітку ганяв прохолодне повітря, а взимку він просто обігрівав. Тож будемо ставити свої сонячні панелі, щоб у нас своя електромережа була, щоб ми ні від кого не залежні були, не так, як оці трансформатори, як у нас на вулиці дуже слабенький. То багато що для себе цікавого побачите, багато що позавозимо о, там. І ще один ми там хочемо купити трішки другий гранулятор, хочемо ще ж бункерний змішувач. Ну, це все поступово. То всім гарного вечора, бережіть себе, пока-пока.